Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Мабуть, кожен уже чув, що християни ставляться до Хеллоуіну як до справді страшного явища, а не як до веселого свята. Але щороку, коли наближається ця дата, все більше людей забувають про це і знову занурюються в темряву, прикрашену усмішками гарбузів. Кажуть, це просто жарт, просто костюми, просто гра. Але в духовному світі нічого просто не буває. Святі попереджають, той, хто грає зі злом, нехай не дивується, коли зло почне грати з ним. І справді, є чимало випадків, коли після хеллоуінських вечірок діти починали страждати від нічних жахів, нервових зривів, панічних атак, незрозумілих страхів. Батьки скаржаться, дитина прокидається серед ночі з криком, боїться темряви, бачить тіні, плаче без причини. Але ніхто не хоче задуматись, а що робили ці діти напередодні, у що вони вдягалися, у кого перевтілювались. Не дивуйтесь, коли дитина, яка грала відьму, починає боятися кожного шороху. Не дивуйтеся, коли підліток, який для жарту викликав духів, потім роками лікується від тривожних розладів. Бо це не жарти, це духовна реальність. Буває, що і дорослі після таких, так би мовити, свят відчувають дивні речі – безсоння, пригнічення, відчуття порожнечі, незрозумілу агресію. Людина сама відкрила ці двері, і зло не піде, доки її душа не очиститься. Хто запросив дьявола до свого дому, не дивуйся, що він залишиться там надовго. Святі кажуть, дьявол ніколи не приходить одразу страшним. Він приходить у вигляді веселощів, світла, музики, а потім лишає темряву. Саме тому цей день такий небезпечний. Він наче гра, але гра зі смертю. Дехто сміється, мовляв, ну ви просто не розумієте молодь. Але духовна небезпека не залежить від віку, бо сатана не грається з дітьми, він користується ними. Він вчить називати зло розвагою, темряву світлом, а гріх жартом. І коли серце перестає відчувати страх перед гріхом, тоді зло входить без перешкод. Ми дивуємось, чому діти стають нервовими, тривожними, чому прокидаються від жахів, чому мають психічні розлади. А згадаймо, як проводили час їхні батьки, їхні друзі, самі діти. Не думайте, що участь у таких, так би мовити, святах мине безслідно. Цей день залишає духовний відбиток і на дітях, і на дорослих.
Той, хто сьогодні вдягає маску демона, завтра може не помітити, як душа його втратить образ Божий. Хто грає з нечистим, поступово починає думати, що це не страшно. А тоді зло стає нормою. Тоді страх Божий зникає, і це найстрашніше. Саме тому кожен православний християнин має твердо сказати: «Я не святкую темряву, я не кличу смерть, я стою зі світлом, з Христом». Бо в той час, коли одні прикрашають будинки скелетами, душі святих і ангели стоять поруч і плачуть, бачать, як люди відвертаються від Бога і весело обіймають те, що їх убиває. Іншими словами, дорогі брати та сестри, не слід думати, що можна гратися з дьяволом і при цьому залишитись неушкодженим. Не слід думати, що зло жартує, бо воно не жартує. І хто хоч раз впустив його у своє життя, повинен потім довго очищати серце покаянням і молитвою. Хеллоуін – це не розвага, це пастка. Пастка для душі, яка прагне радості і веселощів, але знаходить страх. Пастка, у якій усміхається дьявол і мовчки радіє, коли чергова людина каже: «Та це ж просто гра». Але для духовного світу це не гра. Це двері, які або зачиняються для зла, або відчиняються назавжди.